Невдача – це остаточний кінець, що означає, що наші зусилля марні, а наші надії зруйновані. Але Біблія представляє іншу точку зору на невдачу. Приповісті, глава двадцять чотири, вірш шістнадцять, бо хоч праведник сім разів упаде, та знову встане, а безбожні впадуть у нещастя. Навіть добрі люди роблять помилки та стикаються з проблемами, але вони продовжують намагатися і піднімаються знову. Проте тим, хто чинить зло, часто важче оговтатися, коли все йде не так. Перетворіть життєві невдачі на успіхи разом із святі протиріччя, де божественна іронія зустрічає повсякденні виклики менш ніж за хвилину. Підписуйтесь зараз.